Оце удар. Оце на райдер. Так садила. Просто капут. І така хороша рибка. Форелька. Ах ти. Ходи сюди, моя маленька. Таку свічку дала. Опа. <laughs> Дивіться, з другого закиду райдер 35 розловив. Капець від Golden Catch. Дивіться, друзі, бачив, що рибка ганяється за воблером, але не бере її. Поставив від Golden Catch 35-й райдер. Зараз, зараз відпущу. Зараз я покажу вам воблер. От такий тонучий, повільно тонучий 35-й райдер. От. І зловив гарно. Дивіться, яку плямисту красуньку. Така вона лежить в підсаці. Зараз вам покажу, треба їй водичку. Отака вже залікова, друзяки, залікова рибка. Красунька. Зараз ми її ще сфоткаємо і відпустимо. Ну що, друзяки, от і довгоочікуваний трофей. Те, за чим ми приїхали, за прекрасною карпатською рибою в гарному розмірі. От вона в мене, дивіться, лежить в підсачику. І зараз покажу, як, що і що потрібно робити з рибкою. Потрібно її відпускати, друзяшки. Отак. Лайкос. Ну, 35-й рейдерок мене просто здивував. Десь друга проводка. Друга проводка і така риба. Все була дрібна, дрібна, дрібна. Бачите, вона, напевно, хоче дрібного такого мальочка. Таку імітацію малька дрібну. Будемо зараз пробувати на 35-ку. Добре, що я її взяв. Я так взяв і думаю, блін, попробую, як грає. До речі, гарно тримає течію, прикольно твічиться і повільно тонучи, якраз от підходить для карпатських умов. Ну і я думаю, головня він буде просто валити гарно. Тому візьміть собі на заміточку.